Близько чотирнадцятої години чотирнадцятого березня російська армія вдарила по центральному району Херсона керованою авіаційною бомбою. У будівлі в середмісті вибиті вікна, поруч горіли машини, розповіла продавчиня місцевої крамниці Ольга.
Один был, э, потом сейчас вот второй в машину, все, около двух. Так время, как я могу четко сказать. Двери остались, то, то, что они были открыты, а остальное вы же видите сами. Летело, слышно было. Но у нас, э, видите, стены какие, дом старый, угол. Тут если дверь закрыта, тут ничего не слышно. Была воздушная тревога, сказали, летят кабы в нашу сторону. Плакали. <laughs> А что? Потом вскочили, люди бегут. Ну, мы э, зашли в коридорчик сюда, ну, бегом. А что делать было? Мы вышли, все перекрыто, машина горела, взрывы слышались, машина взрывалась.
Магазин, де працює Тетяна, розбитий.
Стояла тут, нагнулася, воно почало падати все на мене, я пригнулася і, і, і ну, все. Одна була, я вже закривалась тут і читала гроші, і вже собиралася йти додому.
Андрій розповів, у квартирі його матері в середмісті після авіаудару вибиті вікна.
Пролетіла авіабомба і влучила. Ну, я побачив стовп диму. У мене нічого не пошкоджено, бо у моєї мами пошкоджено поруч, вікна повилітали. Ну, бачите.
Вы посмотрите, что творится. Вон угол. Стенка эта. Здесь посмотрите, вот стенка капитальная. Она лопнула. И вон, смотрите. Вот это все.
Квартира В'ячеслава на четвертому поверсі. Під обстрілами помешкання не вперше, розповідає чоловік. Після авіаудару пошкоджені стіни.
Красоту небесную. Давление сто девяносто на сто один. Моментально. Злякалась страшно. Вышла буквально за секунду в коридор. И воно, я бы я там, я готовила, аби я там стояла, мне был бы уже, сами понимаете, что.
Ліквідацію наслідків авіаудару доводилось призупиняти через загрозу повторного обстрілу, говорить працівниця комунального підприємства «Парки Херсона» Ольга Чупікова.
Вони нас радують сьогодні, геть зовсім радують. Щастить нам аж до неба. Зранку було багато дронів, а от зараз прилетів КАБ. Звідси видно, що багато сміття і кілька дерев, схоже, що влучило саме в дерево, і це трошки врятувало будівлю.
Станом на п'ятнадцять тридцять обласна військова адміністрація повідомила про одного пораненого. двадцятитрьохрічний чоловік отримав мінно-вибухову травму. Внаслідок вибуху авіабомби пошкоджені медичний заклад та інші об'єкти соціальної інфраструктури, магазини, знищені цивільні автівки. Марина Круглова, Ігор Петченко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.